Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Кекс, який можна приготувати до світлого свята Великодня. Він готується з сирного тіста, тому виходить ніжним, в міру солодким і вологим. Готується з продуктів, які є завжди в холодильнику. Для приготування великоднього сирного кексу знадобляться такі інгредієнти. Давайте готувати. Спочатку я підготую продукти. В мисці блендером перебиваю сир. Його треба довести до однорідної консистенції. Сир краще брати з високим відсотком жирності, тоді кекс буде більш смачним. У мене сир з жирністю дев'ять відсотків. Сир довела до однорідної консистенції. Слідуючий етап – підготую борошно. До просіяного борошна додаю одну чайну ложку розпушувача. Обережно перемішую борошно з розпушувачем. В високу миску виливаю три яйця і одразу починаю їх збивати. Треба, щоб вони посвітлішали і збільшилися в об'ємі. Коли яйця добре збиті, висипаю цукор, ванільний цукор. Знову все збиваю. Цукор має розчинитися. В миску виливаю розтоплене вершкове масло. Масло у мене з жирністю вісімдесят два відсотки. Поєдную масло з яєчно-цукровою сумішшю. Наступним висипаю сир до миски. Знову все збиваю міксером. Останнім висипаю в миску борошно, поєднане з розпушувачем. Знову все збиваю міксером. Кількість борошна треба регулювати в залежності від вологості сиру. У мене борошно пішло чотириста грам. До тіста додаю промиті і висушені родзинки. Також додам в'ялені вишні. Звичайно ж, можна додати будь-які цукати. Добре вмішую родзинки і вишню до тіста, щоб вони розподілилися по всьому тісту. Тісто виходить доволі густе. Останній раз перемішую його, і воно готове. Підготую форму, в якій буду випікати кекс. У мене ось така старенька форма для кекса. Змащую дно і бортики форми шматочком вершкового масла. Масло має повністю покривати форму.
Зверху на масло висипаю манну крупу, розподіляю її по формі. Тепер можна викладати тісто в підготовлену форму. Викладаю ложкою тісто, рівномірно розподіляючи його. Тісто добре розрівнюю зверху. Ставлю форму з кексом випікатися в розігріту духову шафу, температура сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовій шафі. Готовність кекса обов'язково перевіряю шпажкою. Поки кекс охолоне, я приготую глазурь, якою буду покривати кекс. Спочатку розведу желатин. У миску висипаю желатин, заливаю його водою дві столові ложки. Перемішую і залишаю желатин набухати. До сотейника висипаю цукор сто вісімдесят грамів, виливаю воду п'ятдесят мілілітрів. Вмикаю плиту і довожу цукровий сироп до кипіння, але не кип'ячу його. Розчиняю цукор у воді. Коли цукор розчиниться і сироп ось-ось має закипіти, вимикаю плиту. Додаю до сотейника набухший желатин. Перемішую його. Переливаю сироп до тарілки, починаю його збивати міксером. Поступово сироп світлішає, стає білим, починає густіти. Чим більше ви будете збивати, тим густіше ставатиме глазурь. Я перелила сироп до іншої миски, щоб було зручніше збивати. В кінці додаю чайну ложку лимонного соку. Знову ще трошки збиваю, і глазур готова.
Готову глазурь наношу на кекс, який охолонув. Глазурі мені не шкода, тому наношу гарний шар. Ця глазурь швидко висихає на виробі, не кришиться. Зверху на глазурь викладаю шматочок вишні. Посипаю подрібненою фісташкою. Великодній сирний кекс готовий. Він дуже добре піднявся. Вийшов високий, пухкенький і красивий. Однозначно рекомендую приготувати його. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всього вам найкращого!